Привіт, дорогі друзі! Хочу поділитися деякими думками. Сьогодні побачив відео Марка Сергієва стосовно розлучень в християнстві. Скажу декілька думок стосовно цього. Можливо, в майбутньому нам би варто було б дійсно більше про це говорити, але я перше скажу, на мою думку, перша причина – це духовний стан людей. Коли спокійна, скажімо, така обстановка життєва, наші духовні слабкощі непомітні. Да? Історія Ісуса, яку він розказує про будинок, який будується на піску, вона тут прям в точку. Тому що е, коли ти будуєш без основи, без духовного фундаменту на пісочку, все добре до тих пір, поки не налягла буря на твій дім. І ось буря війни, е, відстані між чоловіком і жінкою, вона налягла на сім'ї християн. І виявилося те, що було. Проблема не в війні, проблема не в тому, що люди роз'їхалися, проблема в тому, що у людей не було достатньо духовних сил і розуміння відповідальності один перед одним і перед Господом Богом. І тому це тільки наслідок того, що люди були духовно поверхневі. Вони ніби в церкві, а насправді їхнє життя, воно таке дуже, дуже низького рівня духовної, духовності. І як наслідок вилізає оця болячка, проблема вилізає. І ми бачимо, як руйнуються сім'ї, але причина в духовному житті. Тому порада всім, хто будує сім'ї наперед. Друзі, будь ласка, не балуйтесь. Не думайте, що духовна складова – це не таке важливе. Часто хлопці дивляться на зовнішність дівчат, які вони гарні, які вони всі а, там привабливі і так далі. Але послухай, якщо в неї ось тут і ось тут немає Господа Бога, якщо Біблія каже, вони не, не, не заботилися мати Бога в своєму розумі, тому і віддалися пожадливостям. І тому, якщо у твоєї дівчини немає Бога в розумі, немає Бога в серці, немає Бога, є набожність, релігійність, але немає гарячого такого серця, яке любить Господа. Повір, рано чи пізно це дасть про себе знати. Перше. Друге. Ми живемо у світі, який просто е, пропагує чутливість. І світ ведений почуттями. Ми говоримо, я відчуваю, я не відчуваю, я, я, от мене, мене такі почуття. Але істина в тому, що ми повинні бути керовані не почуттями, а нашою відповідальністю, вірністю і здоровим глуздом. Питання не в тому, що я відчуваю. Якщо я захворів, наприклад, да, і я себе погано почуваю, що я роблю? Я, як здоровомисляща людина, розумію, хоч мені погано, і я погано себе почуваю, мені потрібно дещо з собою робити. Відвести себе в лікарню або, наприклад, там, е, е, лікуватися, пити якісь е, ліки, е, приймати якісь е, спеціальні речі, щоб вилікуватись. На жаль, коли люди е, Вони переживають кризу в стосунках, вони кажуть, я не відчуваю, все. І замість того, щоб лікувати себе, замість того, щоб рятувати себе, керовані розумним, здоровим глуздом, вірністю і своєю відповідальністю, обіцянкою, яку дали один одному, вони кажуть, ти знаєш, почуття пройшли, я вже не відчуваю, я хочу нових почуттів, я хочу нових вражень, мені з тобою скучно. Невже шлюб був створений, щоб тебе веселити? Але, на жаль, люди більше піддалися світським наукам, ніж істині Христовій. Знову ж таки, це питання духовного рівня. Людина, яка має відносини з Богом, буде керована Божим Словом, буде керована вірністю і своєю відповідальністю. Людина, в якій ось тут Інстаграм, є людина, в якої дівчина, в якої ось тут інстамамки, мільйонники, які тричі розлучені і, і живуть е, просто аморальним життям. Я коли дивлюся, що наші дівчата, християнки підписані на таких оцих е, пантер Інстаграму, я собі думаю, Господи, а з якого джерела ви їсте, дівчата? Те, чим ви харчуєтесь, те, чим ви наповнюєте свої мізки, своє серце, потім і виливається в життя. Тому Соломон каже, над усе, що стережеться, стережи своє серце, бо з нього походить життя. От що в серці, таке й життя. А те, що в серці, залежить від того, що чим ти наповнюєш свій розум, за ким ти слідкуєш, кого ти лайкаєш, кого ти слухаєш, кому ти намагаєшся бути подібним. Якщо ти слухаєш Господа, якщо ти е, хочеш бути схожим на Божих людей, хочеш горіти для Господа, тобі в голову і в серце не буде приходити всяка маячня. А коли ти е, свій погляд і серце своє наповнюєш маячнею цього світу, то таке й життя. І тому е, тут проблема не в війні, проблема не в часі, проблема не в тому, що відстань, проблема ось тут і ось, пробачте, <laughs> проблема ось тут і ось тут. І нам потрібно з цим, друзі, працювати наперед. Зараз я скажу так, а пізно вже. А пізно, треба було раніше. Якщо я прийду в садок до своїх дерев і восени буду шукати тут плоду, скажіть, будь ласка, я знайду, якщо я його сюди не посадив? Я його сюди не посадив. У мене є трава, але в мене немає там картоплі, наприклад. І я восени захочу щось отримати, я її не буду мати. Те ж саме зараз. Ми ніби хочемо щось. Вау, а де вірність? А нема. А ви сіяли її? А ви її не сіяли. Тому маємо, що маємо, і беремо урок на майбутнє. Е, інша тема, як зцілити стосунки, як вийти з цієї кризи, що робити далі. Можливо, в майбутніх відео або інтерв'ю е, спробуємо це розкрити. Але на зараз каймося, переосмислюємо свої стосунки з Богом і один з одним. І я вірю, Господь дасть нам благодаті і в цей нелегкий час. Всім кохання, миру і вірності. В ім'я Ісуса бережіть себе.